І всім хай, з вами я, Андрій Бойчук. Е, Я буду зараз вам таку програмку, як Black Devil Chat. Е, Вона створена мною е, і створена якби спеціально для наших підписчиків е, в групі В К е, або е, просто ті, хто читають наш блог. Ну, зараз ми е, подивимося на цю програмку. Е, З виду програмка обична, е, не дуже сложна, дуже легка в управлінні. Е, І давайте нажмемо на начать е, общение. Создавав я її в редакторі спеціальному, е, так що вона зараз на, е, на русский. Е, Зразу вам вибило, що ми типа з України, того в нас код триста вісімдесят, е, якби ви були з Росії, вас би вам би вибило е, сім. Сімку, да. Зараз ми вводимо номер, щоб зареєструватися. Так, ввели, е, жмакаємо сюди і далі чекаємо, поки прийде код. Код повинен автоматично ввестися. Код ввівся автоматично. І ми вже якби зареєстровані. Зараз нам лишається тільки. А, а ні, не лишається. А, то, що я вже був зареєстрований, і е, якби я був не зареєстрований, то ще би лишалося ввести е, ім'я і. і. Чекай. Уйди. А, ім'я і. і, і фам, е, прізвище. Да. Отак е, це все дуже просто робиться. Е, воно якби це е, чат. Е, чат як і вдвоєм, так як е, в мене от е, з Максом. Е, Двойний чат, е, або, е, наприклад, глобальний чат вже ста чоловік, можна й сто дев'яносто дев'ять максимальний чат. Зроблений е, типа під е, Viber. Так, давайте зайдемо в Telegram, е, Notifications. Так, і також можна відправляти S, е, голосові сообщення. Алло. Не хочу воно відправляти, то що це е, просто в одну сторону. Ага. Присилається ця телеграма мені, а не я комусь відправляю. Можу тільки Максу відправити зараз. Ну і далі е, настройки самі стандартні. Е, можна приглашувати друзів. Так, от настройки самі стандартні, не беспокоить. Е, задать вопрос, э, вопрос от ответа Black Devils.
Розмір текста, е, стікери е, по Wi-Fi, ну, коротше, як в обичних програмах, е, типа як в соціальних мережах. Ну, це глобальний чат. Ну, наприклад, е, новий секретний чат. Це не обмежений він. Е, А давайте, наприклад, подивимося е, в новий е, список розсилки. Максимум сто чоловік. А е, дивимося, нова група. Можна зробити чат на сто дев'яносто дев'ять учасників. Да. Е, І можна також свій собственний чат з якоюсь, з якоюсь людиною. Е, Пригласити друзей можна по номеру е, і по контактах. Да. Кинути ссылку, і якщо ви ем, розкажете друзям про е, цю програмку, е, ми будемо, ну, я лично буду вам благодарний, то що е, я її создав, і я буду радий, якщо нею буде- будуть пользуватися. А в Play Market я її не кидав, того що е, там виникли деякі проблеми. А зараз ви можете її скачати з мого Google Диска і будете собі вільно користуватися. Реклами нема е, на цьому, на цій програмі, і вам вона не буде мішати. Чат цей був створений спеціально для підписчиків. Користуйтеся на здоров'я. Зараз всім спасибо, всім пока.